Всім доброго дня, рада вітати. А всі ви знаєте, так, що я молода матуся, тому скільки пройде наш ефір, я не знаю. Але хочу донести таку дуже важливу інформацію. Я вже записала Reels, так, щоб більш детально люди ознайомлювалися, тобто ви як туристи. І хочу трошки розповісти, тому що а, вчора так було гірко, а, а сьогодні вже радісно. А, мене звати Марчук Аліна, я Magic Travel Agent, а, тобто ваш чарівний турагент, який допомагає вам з вашою відпусткою, з вашим відпочинком у різні країни, у різних напрямках, на різному транспорті. Тому, звісно, з радістю допоможу. Сезон вже розпочато, сезон вже відкрито. Туреччина, Болгарія, Єгипет, хто в Італію, хто в Іспанію, хто екскурсійні тури, хто в Грецію. Зараз дівчата розсматрюють Албанію, тому напрямків дуже багато, і найкрутіше, що зараз у нас є для, для українців, не дивлячись ні на що, що є автобусні перевезення. І це дуже класно, тому що з перелітом трошки важковато, дороговато виходить так для когось по бюджету, тому що потрібно добиратися до тої країни, з якої буде виліт. Автобусом чим класно? Тим, що ви, наприклад, виїжджаєте з Києва, сіли і в ту путівку, наприклад, там тридцять шість шістсот шість, входить у вас уже все. Це я зараз кажу за Болгарію, на все включно, шикарний готель, який зайняв, взяв премію найкращого готелю в Золотих Пісках в Болгарії, на все включно, на двох, вісім ночей в готелі, автобусний переїзд за тридцять шість шістсот шість, виїздом із Києва. На двох страховка сюди входить, проїзд, проживання, також буде трансфер, зустрінуть, завезуть в готель і потім заберуть. А тому пропозиції є дуже різні, є дешевше, є трошки дорожче, все по вашому бюджету. І а, цю суму вже все, тобто добратися до Києва. Але бувають такі випадки, а, коли туроператори не підтверджують тури. Ось зараз я за це хотіла і сказати. Я дуже хочу, щоб ви в мене були свідомі туристи, щоб ви розуміли, що а, ну, такий в нас зараз час, що туроператорам ми можемо тільки сказати дякую, так, за те, що вони взялись влаштовувати нам автобусні тури. А, мені задавали вчора запитання, чому, чому не додати ще автобус? Ну, це вже не нам, звісно, вирішувати, чому додати автобуси, чому не додати автобусів, можливо, їх немає просто що додавати. А, тому що, а, ну, це вже, да, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, третій рік вже, третій сезон, коли а, туризм трохи переформувався і тура, туроператори взялись за автобусні перевезення. І всі ми хочемо, щоб всі автобуси були облаштовані, щоб всі автобуси були цілі, але є такі моменти, коли ми сідаємо в автобус, може зломати бути крісло, може там ще щось бути не так в автобусі. А це все із-за чого? Із-за того ж ця спішка, того, що дуже багато туристів, які хочуть поїхати, не, не залишається місць в автобусах.
І, звісно, що, ну, що, що робити? Отак і беруть якийсь автобус, взяли та й поїхали. Так, десь не услідили, що там десь щось недоробка якась іде, десь там ще щось іде. Тому, звісно, тут ми, знаєте як, ми як туристи, ми хочемо комфорту. А туроператори, як, як вам сказати, а, ну, як власники, так, які розробчики, так, розробники, да, этих турів, а вони теж хочуть заробити. І всім хочеться і там бути хорошими, і людям бути хорошим, але так трошки, ну, може піти трошки не так. Тому ви дійсно до цих моментів потрібно бути готовими. Ви повинні знати, що високий сезон, та й не тільки високий сезон, а, ну, для кожної країни є високий сезон. Так? Зараз високий сезон – це Болгарія, це Туреччина, це дві країни для нас, для українців, це а, країни, які вже переповнені. Так? За Болгарію я казала ще а, в січні місяці, що це буде топ-країна по туристам з нашої України. А хтось крутив у візка і казав, боже, кому та Болгарія потрібна. Ну, я вам так скажу, що це вже не перші туристи в моїй практиці, яким не підтверджено було тур з міста Кривий Ріг. А я свій відпочинок в Болгарії бронювала теж з міста Кривого Рогу. У нас буде виїзд з Кривого Рогу і багатьом своїм а, дівчатам, тому що у нас буде командний тур в кінці червня, так, дівочий, і ми всі їдемо з міста Кривий Ріг. Але цю мандрівку ми планували ще в кінці лютого, початку березня. І то вже потім, десь в середині березня, в кінці березня, дівчата зверталися до мене ще і хотіли поїхати з міста Кривий Ріг. То я вам скажу, місць вже не було на ті дати, тобто автобуси вже були сформовані. Так це був ще березень місяць. Тому зараз, да, це неприємно, це десь ем, обідно, так, що туроператори виставляють ці пропозиції, вони їх продають. І вчора була о, очередна, да, ситуація у мене, коли м, я бачу тур з міста Кривий Ріг з виїздом, так, з Кривого Рога до Болгарії. А, туристи погоджуються на нього, виїзд, ціна коштує дорожче, тому, в принципі, якщо ви берете з Києва, воно то на то й виходить, навіть трошки дешевше. А, Тому, якщо ви будете питати з Києва, то я вам скажу, відразу скажу, що якщо ми зараз би подивилися Кривий Ріг і Київ, так, то ціна із Києва дешевша, ніж із Кривого Рогу. А, але хочеться ж нікуди не їхати, так, як ми в місті Кривий Ріг. Хочеться прийти, сісти, забрали тебе і хай собі везуть, да, хай воно довше буде, але все, тобі вже не треба хвилюватись. Ну, не так сталося, як гадалось. Я вчора прям спілкувалася з туроператором, я не буду називати хто що, я спілкувалася, мені сказали, якщо автобуси світяться зеленими, то тоді ви можете купувати так, що місця на рейсах є. Але поки ми все це купили, поки ми оформили договір, поки а, турист сплатив рахунок, так, поки там ще щось, ну, трошки там часу це взяло, то, звісно, на це уходить час. І тому ця пропозиція може уйти ну, кому завгодно. Просто ви ж розумієте, що ці пропозиції бачать всі. Просто всі з України, всі турагенти, Всю ці турагентства, і тому ми не знаємо, хто коли перший купив цю, цю путівку з міста з виїздом з Кривого Рогу. Тому ваша задача бути усвідомленими туристами. Зараз вже ми такі всі умні, так, зараз вже у нас є Google, вже там, не знаю, там дзвонок другу і так далі, і ми можемо дізнатися всю інформацію. І такі ситуації, якщо ви в них не потрапляли при бронюванні своїх турів, що вам відказ, так, тур не підтверджений в зв'язку з тим, що немає місць на рейсах. А я зараз покажу, так? А, покажу зараз, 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 як, як вчора, так, в опрацюванні, так, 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 так. Ага, ну ось, наприклад. А, це був, перед цим була, було бронювання, так, а коли теж жінка хотіла виїхати з Кривого Рогу, і от написали: «Добрий день, на жаль, немає місць на рейсах на ваші дати. Пропонуємо розглянути виїзд сьомого нуль шостого по вартості онлайн». Ну, і ви ж розумієте, що вартість онлайн, вона вже була, звісно, інша. А, тобто вона була вища. Це ми з жінкою бронювали Болгарію ще в кінці, в кінці квітня. І вже виїздів з Кривого Рогу, ну, теж отак от, тут він продавався, тут він не продавався. А, тому що ми робимо? Ми зберігаємо спокій, так? Мені хочеться сказати, щоб ми зберігали спокій. Ага, ну тут як би повністю не покажу. А, привіт, привіт, дівчата, приєднується. Дивіться, ну воно трохи розтягує так картинку. Але е, я думаю, що зміст буде е, ясен, так? Е, це тільки що, буквально час назад, підтвердили бронювання, на яке вчора було, був відказ, так? Було скасоване відмовлення за що того, що не було е, на рейсі міст міста Кривий Ріг. І наша задача з туристом була вибрати альтернативу. А, тобто так воно і світиться, альтернатива, коли ми купуємо тур, і тур не підтверджений по тій або іншій а, процедурі, так, або немає місць в готелі, так, таке ж теж може бути зараз, якщо встигну, розповім, або немає місць на автобусі, або немає місць на рейсах, на самольотах, таке ж теж може бути на літаках. Тому, дивіться, у жінки сталася паніка. Ну, тут даже, <laughs> знаєте, навірно, більше, як вона каже, не в неї сталася паніка, а паніка сталася у чоловіка, тому що ми з жінкою не знайомі. А жінка прийшла до мене по рекомендації моїх туристів, які вже мандрували, які мене знають, але ця сім'я не знає, так, і коли ми скидаємо комусь гроші, оплачуємо мандрівки, так, а ми розуміємо, що мандрівки там не п'ять гривень стоять, то ви хвилюєтесь. Але в нас є договір, який ми оформлюємо на розрахунковий рахунок, ви бросаєте кошти, тобто це легально, офіційно. Я працюю як ФОП, ми е, заключаємо договір з електронним підписом, так, ну, все, все офіційно, легально і прозоро. Але, ну, звісно, зараз таке життя, що ми тут довіряємо, тут як щось трапляється, то вже зразу паніка. Тому я скажу так, я А поки відправлю туриста, так, я, е, я знаходжусь в такому, точніше, не то, що, ну да, відправлю від покупки, так, від бронювання до вашого виліту, в мене там трохи іноді там око дергається, так, і точно так же я хвилююся, точно так же і руки трусяться, точно так же я хвилююсь за вас і так далі. Але я розумію, що я повинна ще бути для вас психологом і вас заспокоювати. Тому, <laughs> знаєте, іноді хочеться сказати так зараз, да, що а хто мене заспокоїть, так? А ну скажіть, будь ласка. Тобто я вже думаю, що мені потрібно теж повинна психолога наймати, щоб він був поруч, щоб я могла потім ось цю всю сесію кудись брати, виносити, вибрасувати, залишати, щоб я потім не була отака, так, і спала вночі. А тому дивіться, коли у вас, ну не дай Боже, так, виходить така ситуація, що нема місць на, на літаку, на рейсі, так, нема місць в автобусі, там нема місць в готелі, то я завжди на зв'язку, я завжди допоможу вам е, з вашим відпочинком. Ми просто перебронюємо, можливо, от як ми зараз купали, купали з Кривого Рогу і з жінкою, яку ви бачили, скрін, який ми ще купували у квітні, ну не сталося, не сталося з Кривого Рогу, ну немає. То ми купили з міста Київ. І вся ця пропозиція, яка так в, в нас вийшла, вона залишилася, ще й вийшла дешевше, тобто і на дорогу вам є, ну тобто у вас зайвих витрат зовсім ніяких, ну просто да, доїхати до Києва потрібно буде і там вже сісти на автобус. І я ось написала так, що морю быть, ура, ура, там, да, тур підтверджений, жіночка пише, <laughs> извините за панику, такое в первый раз, очень хочу на море, ура, ура, ура. Да, как бы, и хочется, конечно, да, я написала, что я все понимаю, да, просто когда у вас такое в первый раз, у вас почему-то закрадываются сразу какие-то черные мысли, да, вам <laughs> кажется, что кто-то что-то тут уже плохое придумал и так далее. На самом деле сейчас это сплошь и рядом, когда не подтверждаются а, туры из-за того, что нет мест в автобусах. Просто, ну, на вас это не попадало. Сказать, что плохой туроператор, ну, возможно, там у него свои какие-то, да, заморочки, возможно, он уже и знает, там, что нету этих мест на рейсах, да, а понимает, что, ну, как бы, чего терять момент, или там одно место осталось, он не снимает это предложение. Ну, то есть, как бы, я туда уже не лезу, то, знаете, как, не наше дело. И у нас же специфика какая? Мы же все хотим, как мне всегда звонят и говорят, не за все деньги мира, не за большие деньги, экономней, да, и так далее. И когда я открываю любое предложение, я всегда вижу ценовую политику от разных туроператоров, от разных. И, конечно, возможно, я бы могла купить вам там от другого туроператора путевку, и, но эта путевка была бы там тысяч на пять, на шесть дороже. Возможно, в этот момент чудо бы было, и этот тур бы подтвердили, и э, мы бы потом сказали, вау, это вот просто туроператор такой, из-за этого нам повезло, ну, вот, вот видите, этот туроператор хороший, к примеру, да, а тот плохой, потому что вот когда-то там кому-то не подтвердили. Возможно, возможно, такое было бы. А возможно, представьте, мы покупаем у этого же туроператора, как мы купили вчера. Давайте я сейчас выйду с экрана. А, так.
И, возможно, представьте, да, мы купили у туроператора этого, вот как вчера купили из Кривого Рога, и представьте, его подтверждают. Ну и вы бы об этой ситуации не узнали, да, что такое может быть. Хотя я как бы всегда оповещаю вас, что а, выберите, пожалуйста, два варианта, а вот вот такие варианты, а вот такие варианты. Видите, я всегда в открытую говорю, какие ситуации у нас могут случиться а, при бронировании тура. А дальше смотрите, как бы, да, то, что это был вечер. Я очень благодарна туроператору, да, что мою заявку обрабатывали и в восемь вечера, и в полдевятого, то есть мне давали ответ, я как могла успокаивала туристку, да, что все будет хорошо, но рабочий день у туроператора, я хочу повториться, начинается с десяти утра. И поэтому, когда мне <laughs> опять же сегодня пишут в девять утра, что ну что, мой тур подтвердили? Нет, конечно. Нет, дорогие мои, на это уходит определенное количество времени, потому что нужно связаться с автобусом, нужно связаться с отелем, с принимающей стороной в Болгарии, ну или Турции, или еще куда вы там едете. Ну, то есть, как бы я не могу вам там, оно вам как бы и не надо, да, посвящать вас полностью в эту кухню, но хочется сказать, что это такая процедура. Пакетный тур состоит у нас из чего? Из проезда или там перелета, то есть автобус или самолет, это у нас страхование, это у нас проживание, и это у нас трансфер, который вас принимает, а, с автобуса довозит в отель и назад с отеля в автобус, то есть или в самолет, как, как там уже кто какой пакетный тур покупает. Поэтому, конечно, здесь вот такие вот моменты есть, и с каждой вот этой вот э, цепочкой, да, которая есть у нас в пакетном туре, нам нужно, ну, туроператору нужно связываться и уточнять все моменты. А, смотрите, сейчас вот на последнем, да, о чем хочется закончить. Сейчас я посмотрю, просто я какие-то картинки вам еще, да, хотела показать. Ага, вот смотрите. А сразу ваш заказ, как бы, да, вот, например, да, он был скасованный. Дальше мы с вами определили, что мы хотим, так, например, вот в бронировании, да, а, например, мы хотим все-таки как бы, ну, покупать, да, то есть тот заказ скасували, на новый мы переключили, что с выездом из Киева, и, к примеру, да, вот что берем заказ определенный и э, говорим, все, мы его берем. Он сразу у туроператора идет в работу, это то, что я вам сказала, то есть он как бы там обрабатывается. Дальше он идет в бронирование, и только после стадии бронирования мы уже узнаем, подтвержден э, наш заказ или не подтвержден. Поэтому, конечно, на это уходит время. То есть по-другому выбрать, ну, по-другому не будет. Как бы мы кричали, как бы мы ни кипишевали. Поэтому ваша задача как туристов купить и просто от турагента, то есть от меня, просто ждать известий. И быть готовым, что разные ситуации может, могут быть. А зараз хочу сказати за чоловіка, який завтра, післязавтра, тридцять першого числа, буде виїжджати з Хмельницького теж до Болгарії. У нас сталася така ситуація, це було ще, наверно, ну, десь там середина е, травня. Ми купували, мабуть, навіть початок травня, ми купували мандрівку в готель Сіде.
П'ятизірковий, на ультра все включно, на чотирнадцять ночей. На одного він виходив вісімдесят тисяч гривень на хвилиночку, так, і це тільки тридцяте травня. Тобто тур ми бронювали на тридцяте травня. І що ви думаєте сталося? Ми точно так же, але я вдячна Миколі, так, це вже постійний клієнт, він неодноразово вже їздив, літав, так, він не знає, тому а, він довіряє, він знає, що я колись там щось скажу, або підтверджений, або не підтверджений. Ну, я, чесно кажучи, я теж здивувалася, що на тридцяте травня готель був у стопі. Що таке у стопі? Це коли вже місця в готелі розкуплені. І на тридцяте травня, на хвилиночку, готель повністю переповнений. І на ближайші дати місць в цьому готелі не було. Тому що ви думаєте? Ми з Миколою підібрали йому інший тур, і це до Болгарії. Теж гарний готель, теж з премією нагороджений, на все включно. Зекономили йому сорок тисяч гривень, так, які повертаються. Тому якщо у вас залишок по а, вашому туру залишається, і зараз у Наталі, яку ми купили, так, Сіророго перебронювали на е, Київ, теж залишився залишок, пишеться заява, а ви, ви, ви висилаєте заяву, на підставі заяву я повертаю кошти на розрахунковий рахунок, тому все офіційно, все легально, до копійки, все ви бачите, все вам перераховується. Точно так же, ну представте, у людини, ну там, ну не сорок, там тридцять шість тисяч, а різниця була між одним готелем і іншим готелем. То куди ж вони ділися? Звісно, це все офіційно повертається. Тому, мої любі туристи, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Ваш відпочинок у надійних руках. Я завжди з вами. Я завжди не сплю по ночах, поки вам ви не доїдете або не приїдете. Сьогодні виставила сторіс так, що одні люди повернулися, другі зараз улетіли. Зараз же теж мені а, показали морішка зараз, а я не пам'ятаю, я скопіювала, так, ага, ну ще виставлю, так. Ось мої туристи на сьогодні вже а, у готелі, у готелі Orange County, Аланія. Ви вже частково хто бачив, хто не бачив, так, будемо ще радувати вас, тому що а, мої туристи сьогодні вже там, їх вже поселили, поселили трохи раніше дванадцятої години. А, ванна кімната велика, також хочу сказати, не печальтесь, так, якщо вас не заселяють з видом на морі, тому що якщо ви з дітьми, якщо ви, ну, не любите двіжуху, дискотеку і все остальное, то на ось цьому пірсі, який ви, який ви бачите, ось тут проходять е, дискотеки ночні, і збоку проходить анімація. Тому якщо ви не звикли до шуму, то не огорчайтесь, якщо вас поселили десь там збоку з видом там на дорогу або на ще щось, тому що вам так буде спокійно. Ви в тому номері буваєте, ну, тільки зранку, так, або ввечері. Все інший час ви знаходитесь на вулиці.
на морюшки, так і відпочиваєте. Тому а, хочу на такій радісній ноті завершити цей прямий ефір. А я вийду ще раз, бо ще є про що поспілкуватися, про діток. У нас буде те, те, тема, тема деток, да, как долететь, как прилететь, какие документы надо, какие документы нужно э, при выезде в лагерь и так далее. То есть об этом мы еще всем поговорим, поэтому я с вами. Марчук Алина, город Кривой Рог, ваш travel турагент, да, как бы magic, magic, волшебный турагент. Я делаю невероятное, сама вот так потом хожу, но ничего, волшебными палочками машу для того, чтобы ваш отдых состоялся. Поэтому я всегда с вами, на любые вопросы дам вам подробную информацию, пишите, с радостью помогу. Сезон отдыха открыт, не забывайте, что уже тридцать первого или тридцатого там, мая некоторые отели себя объявили в стоп-позиции, то есть потому что они уже продали все номера, несмотря на то, что, допустим, здесь была обратная ситуация, на самолете места были, на автобусе места были, а в отеле не было. Поэтому есть разные ситуации. Слава богу, что вы в них не попадали. Но если, не дай бог, попадете, то знайте, что в туризме это нормальная процедура. И, как я всегда говорю, детка, туризм это рулетка. И мы не знаем, какое нам выпадет, черное или красное. Конечно, пусть у нас будет белое, пусть у нас всегда будет все светлое, солнечное, теплое, тихое, мирное, да, самое главное, мирного неба нам. Ну и я была рада вас видеть, слышать, как бы, да, пишите, ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь этим прямым эфиром. Я буду на связи. Пока-пока.